Значить, по наших результатах на чотирнадцять нуль нуль явка по Тернопільській області у нас становила сорок два відсотки. Найбільш активним регіоном був якраз Ланівці. Ну, пройшло ще певний період часу, тому дані трішки-трішки скоригуються. Щодо питання про порушення. Порушень насправді є не так багато, як очікувалось. Основні такі резонанси, що було, це було зафіксовано знову дві спроби видачі бюлетенів без наявних документів. Це було в селі Новосілка сто шістдесят шостого округу і в селі Збручанське Борщівського району. В селі Збручанське нашим спостерігачем зупинилися видача бюлетеня, в селі Новосілка не встигли зупинити, зафіксували, якраз видала як голова Д В К від Симоненка Довгошия Марія Миколаївна. Видача, факт видачі був. Щодо, як згадували Комітет виборців України, щодо голосування на дому, нашими спостерігачами не було зареєстровано якихось резонансних подій чи жодних порушень, які б могли мати, які могли мати місце і вплив на результат голосування, власне.
Та, є мене.
Тому можна стверджувати, що в цілому в Тернопільській області вибори проходять прозоро, без великої кількості порушень, і їх можна визнавати прозорими. Щодо явки, то дійсно явка порівняно з минулими виборами є трішки нижчою і взагалі найнижчою серед всіх західних регіонів.